Польський поет, дотепник, геній сарказму, чи не найкращий майстер афористичного жанру ХХ століття Станіслав Єжи Лец. Народився 6 березня 1909 року у Львові на вулиці Францисканській, 8, наріжний будинок сучасних вулиць Просвіти та Короленка. Його батько, австрійський барон Бенон де Туш Лец, єврейського походження, був банкіром. Мати Адель де Туш походила з польсько-єврейської інтелігенції, високо цінувала освіту і культуру. Коли почалася Перша світова війна, Леци, як і тисячі інших родин, утекли від наступу варварської російської армії до Відня. Там, у 15-му році, помер від серцевого нападу його батько, а овдовіла Адель мусила повернутися до вже визволеного Львова, який став територією новоствореної незалежної Польської республіки. Вони оселяються у львівській кам'яниці по вулиці Словацького, 6, навпроти головної пошти. У 27-му році Лец вступає до університету Яна Казимира, нині університет Франка, де протягом року вивчає полоністику, а потому право. Юнаку пророкували кар'єру адвоката, але його серце належало поезії. Навесні 29-го року на авторському вечорі Лец уперше читає свої вірші і з'являється перша публікація 20-річного автора «Вірш Весна». Згодом з'являються друком його вірші, які публікує перший номер журналу «Шестірні», створений друзями Леца. Номер з наступною публікацією його віршів вилучає поліція, а сам автор потрапляє до розряду неблагонадійних. 1933 року у Львові виходить перша його поетична збірка «Барви». У збірці уперше з'являються і його гумористичні та сатиричні вірші у стилі фрашки, жанрі, у якому Лец надалі став визнаним майстром. Співпраця з журналами та газетами лівої демократичної опозиції завершується конфіскаціями, обшуками, врешті поет змушений перебратися на певний час до Румунії. Але згодом він повертається до Варшави, де стає популярним автором, завсідником кав'ярного столика Юліана Тувіма. Там він починає регулярно публікуватися у сатиричних журналах, зокрема у «Шпильках». На початку Другої світової війни Лец змушений тікати до рідного Львова, який у вересні 39-го року захопили радянські війська. Нова влада начебто відповідає його лівим комуністичним переконанням, проте щодня його з матір'ю можуть вивезти до Сибіру з огляду на шляхетське походження та поміщицьке минуле.
Лец закінчує курси для журналістів-втікачів та вступає до Спілки радянських письменників України, бо це була єдина змога тоді легально заробляти на життя. Працює у львівській пропагандистській газеті польською мовою «Червоний прапор». Через це багато польських співвітчизників потім його будуть звинувачувати у колабораціонізмі. Коли німці наприкінці червня 41-го року захопили Львів, Лец опинився у концтаборі під Тернополем, а його мати Адель у львівському гетто, де згоріла живцем. Поет двічі намагався втекти. Після другої невдалої втечі Леца повели на розстріл, але завдяки щасливому збігові обставин йому вдалося убити конвоїра лопатою і втекти, переодягнувшись у його мундир. Свої враження від цього він пізніше описав у вірші «Хто копав собі могилу». Діставшись Варшави, Лец приєднався до комуністичних підпільників і партизанів з так званої Народної армії. По війні Лец оселяється у Лодзі. Зі своїми друзями, поетом Леоном Пастернаком та художником-карикатуристом Єжи Зарубою, він відроджує випуск одного з найулюбленіших у Польщі гумористичних журналів «Шпильки». Наступного року виходить збірка «Польовий блокнот», що включала вірші воєнних років. У 46-му році Леца направляють до Відня на посаду аташе з питань культури. Перебуваючи у Відні, Лец з тривогою спостерігає, як у рідній Польщі установлюється режим партійної диктатури, посилюється цензура і починається тиск на творчу інтелігенцію. У 50-му році, після того, як критика несхвально зустріла його нові вірші, він вирішує емігрувати до нещодавно створеного Ізраїлю. Там Лец з родиною прожив лише 2 роки, після чого із сином повернувся до Польщі, залишивши в Ізраїлі дружину з донькою. У Польщі Лец одружується вдруге, і від цього шлюбу у нього з'явиться молодший син Томаш. У 52-56 роках автор не видає нових творів через політичну ситуацію та емігрантське минуле. Аби заробити на життя, він займається перекладами Гьоте, Гейне, Брехта та інших німецьких авторів, а також деяких українських, білоруських і російських письменників. 56-го року після так званої польської відлиги Леца почали знову видавати. Виходять друком «Єрусалимський рукопис» та «Непричесані думки» – збірка філософських афоризмів, яка обезсмертила ім'я автора. Наступного року він публікує антологію «З тисячі і одної фрашки», що містить епіграми фрашки, яких Лец написав безліч. Помер Станіслав Єжи Лец 7 травня 1966 року у Варшаві, похований на військовому цвинтарі Повонзки. Поляк, єврей, в'язень концтабору, партизан, офіцер, дипломат, барон, завсідник кав'ярень. Таким залишився Станіслав Єжи Лец в історії і культурі.